Привітульки, друзяки, ставимо лайкоски, підписуємося. Сьогодні у нас буде на обзорчику обнову в такій грі прикольній, шикарній, офігенній, прямо безумно, безмежно прикольній під назвою Melon Sandbox. Тобто Melon Playground на мобілки. Зараз будемо дивитися, що додали. Добавили багато всього цікавого. Хто хоче знати, що додали, я викладу себе в телеграм-каналі пост, там де все буде українською мовою перекладено, що і додали, що ви зрозуміли все. Тож чекаю в телеграм-каналі під низом відео в описі, от дуже вдячний. А ми починаємо дивитися на обзорчик даної ігрушки. Поки що у нас завантаження якихось мод десять із дванадцяти, хрен його знає, що воно таке. Але почекаємо, що тут не зробиш заради цього, да? Так, є. Play. Натискаємо play, вибираємо карти. Чомусь у нас, знаєте, таке, ці конюшинки такі висять. Так, дозволяємо, все дозволяємо продати нирку, теж дозволяємо, чимось не свою. Так, ось у нас нове меню. Уже легше гортати, це правильно вона зробили. Бо те гортати в сторону ті карти, це було тупо. А так гарно все видно. Так, що там у нас далі? Далі, далі. You old design, new design. Old design, new design. No design. Що це таке, хрен його знає, що ми вибрали? Завантаження, що воно. А, ну це зрозуміло, це моди, кашалоти, блін, ця реклама замахала. Так, по мелонах у нас нічого, да?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Ну, це мелони мої моди. Це не нові, не думайте. Так, тут нічого. По ножиках. По холодної зброї нічого у нас нема. Немає, немає. Ну, нема. Зброя вогнепальна. Теж нічого, да, походу. Нема. По вибухівці ракет ніяких не додали. Граната та, що була. Ні, нема. Шприці тут так, ясно, так. Одежа тут не цікаво мені. Так, техніка всяка. Ну це нітрухи додали, тут переходник. Це ще з тої обнови магніт, це у нас теж був. Це у нас було, це у нас було, це у нас було. Демедж сенсор. Неонова підсвітка.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
А ось оцього я не помню. Музичні інструменти додали. Прикиньте. Це музичний інструмент? Навіть це є. Ну, мені цікаво, як воно працює. Зараз я звук добавлю, якщо буде чутно. Ну ну. Що це таке?
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна.
А, воно саме грає.
Хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Я, звісно, не чую чомусь, але окреме відео буде по цьому. Потім. Ну, зрозуміло, зрозуміло, музичні інструменти додали, це так. А по техніці нічого. Угу. По медицині теж нічого, по такому красоті. У нас, походу, теж нічого. Нічого такого прям масштабного немає. Оце додали тільки музичні інструменти, походу, і все. Так, по цьому всій фігні у нас теж нічого. Це у нас було, це у нас все було. Угу. А конюшинка це що таке? Це понятно, це якась фіговина. Ну і все на цьому кінець. Нічого такого максимально нового немає, але музичні інструменти будуть прикольно, походу, грати. Тож давайте, друзі, підписота. Ставимо лайкосики, всім дякую за перегляд.